Дефіцит ветеринарів, особливо травматологів, ортопедів, відтік студентів та зниження рівня їхніх знань, руйнування профільної академії – така ситуація щодо ветмедицини у Харкові.
Але ми не покладаємо рук. Ветеринарна спільнота міста Харкова запрошує на навчання студентів нашої академії або молодих спеціалістів. Також велике спасибі за підтримку ветеринарної медицини нашого міста Владлену Ушакову Усава та Андрію Кліцову, спілка власників ветеринарної справи.
Закликають усіх харківські ветеринари долучитись і до благодійних справ.
Актуальна це поміч безхатніх животних в проведенні льготних стерилізацій, вакцинації від сказу та поміч тваринам наших хлопців, які служать у Збройних силах України.
А з нагоди свята подяка й шана всім рятівникам тварин.
Дуже хотілося б привітати усіх колег, усіх ветеринарів України з наближаючимся праздником і побажати усім нам миру та скорішої перемоги.